Ну що, друзі, вкотре приїхали в Авдіївку завдяки нашим військовим, завдяки тому, що і ви допомагаєте, підтримуєте і хлопцям машини купувати, і привозити речі. Авдіївка з 2014 року була ще майже зруйнована, потім відремонтувалася, були тенісні корти, стадіон, пляж, кафе, бари, мурали, ну, велодоріжки, було все, було офігенно, було круто. І знову зараз воно все ще зруйноване. Я багато чого зняла, я не дуже хочу це показувати, просто, ну, зараз тут знаходимось. І всі виїхали, нема майже людей, буквально, я не знаю, по пальцях можна порахувати. Води немає, електроенергії немає, це з літа, отоплення нема, нічого нема. Хочу сказати всім, хто ми тут в Києві, чи хто поїхав, що ми маємо продовжувати підтримувати наших хлопців, тому що ну, це війна не тільки військових, це війна нас усіх, ми всі втомилися, але потрібно доборотися до кінця, тому що ця сволота з Росії, яка пре, вона ніколи не закончить йти на нас, поки ми її не зупинимо. Не зупинимо найсильнішим, найпотужнішим чином. Ось цей прапор, який скільки років вже їздить, який на аукціоні мені залишили, він тут зараз в Авдіївці. Слава Україні! Героям слава! Ми поїхали далі. Ну і усім нам мирного неба і з Різдвом.